Сам покликав людей вийти проти Путіна і сам закликав не йти. Акція Навального для москвичів, які прийшли підтримати опозиціонера, обернулась пакуванням в автозаки і побоями від тітушок. Десятки молодиків із георгіївськими стрічками окупували площу і намагались розчавити кілька десятків москвичів. У Петербурзі вийшло все творчо. Зі сцени заспівали пісень про Путіна англійською мовою, а люди, що прийшли сказати «ні» політиці Путіна, російською підспівували під сценою.
Першими на мітинг опозиції в середмісті Москви збираються тітушки. Казаки та хлопці в чорно-помаранчевих шапках називають себе антимайданом. Відповідальність за їх організацію бере на себе приятель президента Путіна, байкер-хірург. За власним зізнанням, його на це підбурило агресивне звірятко.
Оранжевый вот этот зверек уже точит зубы на, собственно, на нашу страну. Вот. Я вижу, как уже вот эти старухи заокеанские уже пекут пирожки, чтобы раздавать их здесь у нас на площадях.
Місцеві бабусі протистояти заокеанським планують без жалю.
Чтобы сломать им хребет, чтобы никогда в жизни в голову никому не пришло, вообще в мыслях не было, что можно развалить Россию и свергнуть нашего президента.
Поліції на мітингу в кілька разів більше за протестувальників. Олексій Навальний, на підтримку якого оголошували акцію, в останню мить закликав прихильників на Манежну площу не йти, але кілька десятків все ж зібралися.
Я хотел поддержать сторонников Алексея Навального. Вот. И я в целом не согласен с политикой, которую проводит правительство Российской Федерации. Я не поддерживаю, в частности, политику России в отношении Украины.
Їх агресивно перекрикують та провокують тітушки, а поліція користується будь-якою нагодою, аби забрати мітингарів до автозаку. Заарештувати доводиться і кілька найагресивніших провокаторів, але їх пізніше відпускають, за твердженням свідків, просто з автозаків. Куди успішніше протест проходить у Санкт-Петербурзі. Там і демонстрантів збирається побільше за різними оцінками від 500 до 1000, і пісень вони співають голосніше, разом із рок-музикантом Новицьким. Він зі сцени цензурною англійською. Вони з-під сцени, незважаючи на цензуру.
Путин, hello! Молодцы! И еще раз там все! Путин! Молодцы!
Яна Слесарчук, СПЕЦКОР, 2+2.